Шановне панство, я потихеньки після драпання по цих дорізках пересунувся у Буково-Березовий ліс, де вже більш легко ходити відносно. От, ну і невеличкий ще епізодик хочу зняти я зустрів ось такого товариша. От. І пройшовши зовсім небагато, я знову був винагороджений за свої старання. От, ще один товариш нагнувся. І ми його, звичайно, забираємо. От, я в попередньому відео оговорився, що сьогодні 8 березня, це не березня, а вересня. Хто посміявся, то на здоров'я. Сміх продовжує життя. От. Але, кажучи, що гриба в лісі нема, все-таки я вам похвалюся, що отакий гриб, коли грибів в лісі нема. Він дуже вартий уваги тільки тому, що, От... що їх вроді нема. Але біленьким одним я сьогодні все-таки насолодився. А ось ця невеличка вставочка для тих, хто любить у Фейсбуку гратися в ігру Знайди кота. Ви знаєте... Грати у гру, знайди гриба, це набагато цікавіше. І коли здається, що його вроді нема, правда? От вроді нема. Вроді нема. А гриб уміє дуже гарно маскуватися. Бачите, який красень. А коли я сідав, щоб оцей епізодик зняти, я повернув голову. Нечайно наліво. От дід горбатий. А ось тут ось такий товариш. Гарний хлопець молодець і молоденький, біленький. От вам і знайди кота, а я знайди гриба. Мій песимізм. Відносно сьогоднішнього дня потихеньки починає пропадати, тому що я дуже симпатичну парочку знайшов. Цього не зняти я просто не міг. Вони так ростуть, аж проситься. Аж проситься, Василю, не пройди мимо. Так, це наші два братчика. Ось так вони разом росли. От. І знову. Потихеньки ми наповнюємо свій косичок. ось І знову їх на місце. Якщо цікавить ой локація, де я збираю, це славне село розгірче Що на Стрейщині, а Стрийщина це те, що на Львівщині. от Місця тут гарні. От, грибарі їх полюбляють. Запрошую. А ось вам і продовження нашого трудодня. У мене вже з'явилася думка, що я буду боятися сьогодні до хати йти. Чому? Тому що я маю такого ще одного діяча дома. У мене синочок восьмирочків. Який також... Заядлий грибар. От вам іще один товариш. От, А він сьогодні пішов до школи. Ми були пару днів назад. От. Грибів не було, він знайшов тільки одного, і він був дуже збентежений. А сьогодні, як я йому покажу улов, це буде одне розчарування для дитини. Хто має дітей? Не шкодуйте їх, їх треба любити як дітей, але ліс він багато чому вчить. Тут можна і математику вчити разом, гриби рахувати. От. І географію, і орієнтування по сонцю і так далі. І школу виживання проходить, тато, коли візьме менше ну небагато з собою. Пити в клящині, кажу, синок, ділимо, бо не знаємо, наскільки нам прийдеться в лісі бути. І він це розуміє. Так що діточок до лісу привчайте. І це буде дуже і дуже корисно. Не втомлюється. Ходив зі мною і по 6, і по 8 кілометрів загальної складності по лісі. Коло хати ганяє більше. Трошки за скоро камеру виключив. Зовсім недалеко прийшов. а тут іще один отакий друг. Трошки зламався. Гриба небагато, але він є. Ну, а отакого бомбовоза, як побачиш, то хай він навіть буде і не найкращий по якості гриб. Але це чудо природи, воно йде з нами. Ой, гарний такий осінній козарище. Так, як тепер встати, А тут його може і не рідний, бо далеко від нього, але двоюрідний брат. Ось. Хочеться і знімати і кості не дозволяють, бо старі. От нам, будь ласка, наш ще доробок, а корзинка то наша потихеньки більшіє. Грибочки я завжди чищу, зараз буду чистити. Ліс зайшов, ще один гарний кусочок, такий береза з буком, з яром. Гарно, гарно. Не густо, не густо в лісі. Було би гріхом, так сказати. Але й тобто сказати, що пусто. Не густо, але й не пусто. От іще один козарик заховався молоденький. І його ми забрали. А тут... І ще один красивий. Та. Так. Добре. Ось і завершую сьогоднішній деньок у лісі. Три-пів години проведених в лісочку. Пішли мені дуже на славу. Почало гриміти. Дощик на тобто треба тікати. І ще от знайшов такого одного козарика, і от такого ще одного, і от такого ще одного. І що хочу сказати, друзі. Один мій хороший знайомий, коли ходить до лісу, він любить фразу говорити. Оце... Сьогодні на збирання даром не пройшов час. Він любить говорити, я пройшовся по своїх грядках. Так, ми всі маємо свої облюбовані місця. Ми ходимо до лісу в конкретному напрямку, знаємо, де збираємо гриби, а де просто проходимо. Але, знаєте, не мені когось, когось вчити, але сказати те, що наболіло хочеться. Чомусь на своїх грядочках газдині хочуть і прополоти, і траву покропити. а до лісу приходиш і соромно за людей. Пачки від сигарет. Пляшки пусті, консервні банки всякі. У Кожного за заплачев, має бути рюкзачок. От мій, наприклад. Взяв з собою питво чи водичку чи, чи їжу якусь. Кинь в рюкзак, викинь потім вдома. В лісі дуже грязно. Стидно за людей. Це так хотілося висказати. Може, хтось візьме до уваги. І про грибів, які ми не беремо. Гриби, які ми не беремо, вони все рівно є для когось і Щось є олень, щось зайчик, щось білочка, щось та ж сама мишка. Не збивайте гриби, котрі ви не берете. Кожний гриб має своє призначення. Все, дякую за увагу. Хай щастить всім вам, ну і мені, у цьому майбутньому грибному сезоні, котрий ще попереду. До нових зустрічей!